Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, що ж відбувалось далі з нашими героями. Після того, як щурі, прихильники Анабель, отримали точні координати зустрічі з таємним агентом, вони чимдуж рушили в бік новорічної ковзанки. Домчавши туди, наші щурі орендувати ковзани навіть і не збирались. Вони скористались неуважністю чергового і хвасько їх поцупили. За лічені хвилини пацюки вже катались біля головної ялинки мегаполісу, яка виблискувала безліччю прикрас, чим тішила мешканців і гостей великого міста. На ковзанці панував справжній новорічний настрій. Лунала музика, веселий сміх і радісний гомін відпочиваючих. Серед них був і містер Ребіт, який теж приїхав за святковим настроєм зі своєю сім'єю та друзями. Одягнувши карнавальні окуляри, щурі-диверсанти думали, що замаскувались, і ніхто навіть не зверне на них особливої уваги. Але пильне око містера Ребіта швидко запримітило їх щурячі постаті та довгі сірі хвости. Дивно, подумав адвокат Ребіт, якщо підозрювані пацюки сидять під вартою, то тоді кого я зараз бачу на цій ковзанці? А тим часом до щурячої групи під'їхав таємний агент Анабель. На цей раз їм виявився пінгвін Рубі. Тихим, але впевненим голосом він промовив: «Прямуймо до палацу мистецтв. Анабель сьогодні ввечері, ймовірно, знадобиться ваша присутність». «А що потрібно робити?» – запитали щурі. «Що, що? Звісно ж, не в балеті танцювати». Не задавайте дурних питань. Хутчіш у моє авто. Воно припарковане неподалік. В нас обмаль часу. Наступної миті щурі швидко побігли за пінгвіном Рубі, готові до виконання чергового завдання своєї королеви Анабель.
А в цей час в Палаці мистецтв саме відбувався фінал кастингу. Всі чекали, кому ж головний режисер Віслюк Венні Джей віддасть перевагу і присудить роль снігової королеви у своєму мюзиклі. Лише Анабель вирішила не чекати, що заманеться цьому пихатому ослу, і вирішила взяти справу в свої лапи. Зайшовши до нього в кабінет, вона відразу запропонувала себе на головну роль. Венні Джей голосно розсміявся у відповідь. Спочатку нахабність Анабель здалась йому оригінальною витівкою. Зізнаюсь, до цього вечора, шановна пані, криси ще не приймали участі у кастингах на головні ролі. У вас, безперечно, є харизма, потяг до ефектних образів, і це може бути гарним початком. Але, щоб отримати роль снігової королеви у моєму мюзиклі, вам треба значно підтягнути вокал, серйозно зайнятися хореографією і акторською майстерністю. І тоді, можливо, у вас буде більше шансів. А цього разу я віддав головну роль іншій претендентці. Якій? Я не бачила жодної, що могла б зрівнятись зі мною бодай в чомусь. Ви дуже самовпевнені, пані, та ще й самозакохані. Але тут приймаю рішення я, а вам раджу повернутись до залу і чекати на моє рішення. Ах ти мерзенний віслюк, подумала Анабель. Подивимось, за ким буде останнє слово і хто все вирішить. В голові Анабель заметушились підступні думки. Тим більше, що на столі у режисера вона побачила контракт, підписаний Венні Джеєм. Залишилось тільки вписати ім'я виконавиці головної ролі. Чудово, подумала Анабель, потрібно тільки вкрасти контракт і вписати своє ім'я. За цим всім спостерігали крадькома Кажупет і Карапиша, причаївшись за декораціями. Анабель швидко змінила поведінку і улесливим голосом промовила: «Дякую вам, пане режисер, за ваші безцінні поради. Я обов'язково ними скористаюсь».
Віслюк Венні Джей трохи здивувався змінами в поведінці гості та, не надавши цьому значення, повернувся до зали, щоб виголосити своє рішення. Тим часом Анабель підбігла до Кажупета й Карапиші і повідомила їм подробиці плану, який швидко склався в її голові. Викрадемо впертого віслюка, поцупимо документи. Треба лише дочекатись, коли всі розійдуться, і він повернеться за своїми речами. І ось настав вечір. Після завершення урочистої церемонії всі присутні роз'їхались із палацу мистецтв. В прекрасному настрої головний режисер повернувся до свого кабінету, щоб підготувати документи, адже завтра має підписати контракт виконавиця головної ролі. Щойно за ним зачинились двері, Кажупет і Карапиша, які саме чатували на нього, зненацька штовхнули Венні Джея на підлогу. Розгублений віслюк безпорадно впав на килим. Наступної миті сірі хвости щурів-диверсантів здійнялися в повітрі, і вже за хвилину Венні Джей був замотаний в килим їх цупкими лапами. Потім пацюки вправно поклали килим на плечі і під виглядом працівників швидко винесли його через службовий вихід. Отямившись від шоку, Венні Джей зрозумів, що його викрадають, і почав щосили намагатись звільнитись. Але вдалося лише висунути голову. Він хотів голосно закричати і покликати на допомогу, але від сильного стресу голос пропав. Він раптом усвідомив, що допомоги чекати марно, і його безпорадного несуть щурі повз святково сяючий палац, щоб покласти у авто і вивезти з міста. Венні Джею стало прикро і моторошно. А коли він побачив Анабель в оточенні Кажупета і Карапиші, які зловтішно посміхались, то все зрозумів. Так от хто це все зробив. Даремно я так безпечно поставився до цієї підступної особи. Але було вже пізно. Ситуацію виправити було неможливо. Він чув, як під ногами пацюків рипів сніг, бачив темне вечірнє зимове небо над головою, яскраво блискучий місяць. Потім почув, як завівся мотор авто, за кермом якого сидів пінгвін Рубі, і подумав: Ну, от і все. Кінець моїй справі, моїй кар'єрі і, можливо, навіть життю. А Анабель переможно подивилась на Венні Джея і промовила: "Дурний віслюк. Замість того, щоб віддати мені головну роль і насолоджуватись життям, посидить тепер у смердючій каналізації". "Сам винний, — сказала Карапиша, — уявив із себе казна що, великий митець, дурень та й годі". Дівчатка, не переймайтесь, вже пізно, пора й відпочити, підготуватись до завтрашнього дня. Він обіцяє бути насиченим. Вам потрібно добре виспатись, моя королева. Ви сьогодні були неперевершені. Я вражений вашим гострим розумом і блискучими ідеями. Ми таки пошили всіх у дурні. Чудово, сказала Анабель, справу зроблено. А що було далі, дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки і до нових зустрічей!